Українська історія повна прикладів, якими можна пишатися, але їх мало хто знає. Рок-музики разом з істориками взялися це виправити. Про те, чого не пишуть у підручниках історії, знає Дмитро Литвиненко.
Маловідома історія. В березні 39-го на Закарпатті 4 дні існувала країна з гербом тризубом, синьо-жовтим прапором та українською державною мовою. Вони першими пішли проти нацистів.
Захист української держави на Закарпатті в березні 1939 року став першим у Центрально-Східній Європі збройним виступом проти агресивних планів Третього рейху та його союзниці Угорщини.
У українців завжди було прагнення жити в незалежній державі, жити на своїй землі. Ми варті того, щоб бути незалежною державою.
Цим знанням історики вирішили поділитися зі школярами, бо за програмою на цю тему відводять півроку.
В підручнику на це виділяється там 2-3 абзаци, плюс коротенька біографія Августина Волошина. І все. Ну так воно було тут нічого не помінялося з 90-х років, так як було, так і залишилось. Тут просто немає, мали би бути зміни за ці 20 років. А їх просто нема.
Від фагота голос, від гайдамаків музика. Лідер гурту Олександр Ярмола каже, школярам складно зрозуміти, що цінного в незалежності.
Вона насправді цим поколінням звалилася якось. Ті покоління, які віддавали життя за неї, проливали кров, вони би були більш відчували вартість тієї незалежності, ніж ті люди, які її дістали просто в подарунок.
Музиканти й історики планують роздати українським школярам 100 тисяч дисків про історію Карпатської України. Нардеп-регіонал Максим Луцький, що працює в комітеті з питань науки, каже, та допомога Міністерству освіти не потрібна.
Це не може бути самодіяльність: в одних школах роздавати, в інших ні. Воно має бути централізоване і має бути єдина державна політика в цьому напрямку.
Утім, музики й активісти вже в школі передають перші диски. Карпатську Україну вивчають за програмою в 10 класі. Це 11-класники, і вони щось чули про 4 незалежних дні.
У березні 39-го року оголосили українську державу, але потім через декілька днів все знову відмінилося.
Наступна біла пляма в планах музик та істориків – 17 сторіччя, Конотопська битва, в якій козаки гетьмана Виговського розбили московську армію та змусили росіян відступити з України. Дмитро Литвиненко, Денис Швець, програма «Вікна», СТБ.